Що не кажіть, а Усик то є Усик. І більш не сперечайтеся дарма. Бо визнати це зараз кожен мусить. У супертяжах рівного нема. У інтерв'ю тріпатися не буде, бо скромна він людина по натурі. Виходить Саша в ринг, хай бачать люди, де місце Джошуа і того ж Ф'юрі. Ніяк не можуть в світі з цим змиритись. Тож їхала еліта світова до Лондона, щоби насолодитись, як переможе в цей раз Дюбуа. Бо кожен сумнівався і не вірив, що в тридцять вісім може щось боксер. Сашко щелепу чітко перевірив і сказав: вона у вас слабенька, сер. Сам Дюбуа на це і напросився. Дурниць він про війну наговорив. Козак наш дуже й дуже розізлився. І супернику він ще раз повторив. Не можна Україну ображати. А Даніель, він саме це робив. Прийшлося за базар відповідати. І дякуй, що Сашко тебе не вбив. Шановні глядачі, ми вже на місці. Дощу нема, тож більше й перейдем. Побачимо, що робиться у лісі. І врешті-решт вже й білого знайдем. Чи сироїжку, чи уже лисичку, щоби підняти трохи нам азарт. Хай небагато, кількість невеличку, та головне, щоби відбувся старт. Що ж, доброго дня, шановні глядачі мого каналу, і найтепліші вітання моїм підписникам, які навіть, як і в минулому відео, зі мною завжди, не дивлячись на те, що і гриба не було, і дощ ляв, але є і переглядів енна кількість, і коментарі позитивні. Дякую вам. Нічого видумляти я не став, а зайшов до лісу з тими емоціями, якими зараз живе вся Україна, як мінімум.
Тому що до півночі дивився бокс, і коли після бою сказав до жінки: Усик то є Усик. Ну і все. А це вже був початок мого вірша. Три куплета зразу вночі, потім <laughs> пішов спати, зранку дописав, а після обіду, зараз без п'ятнадцяти четверта дня, вже під вечір, можна сказати, я вирушив поглянути до лісу. Хоча казав, що піду в понеділок, але погода дозволяє в хаті сидіти, це не моє. Так що іду, погляну, що робиться, і все буде вам продемонстровано. Вперед! Старт, друзі, у нас сьогодні починається з ось такого гриба. О! Ви знаєте, що дід Панас їх не бере, але показувати треба. Посуваємось далі. Так, шановні глядачі, я навіть одягнув свої сильніші окуляри, якими я читаю свого записника вірші, складені мною, бо все на пам'ять, на пам'ять пам'ятати важко, неможливо навіть, щоб придивитися, що це за гриб. Придивився. Брати, звісно, я його не буду, але зі стартом нової хвилі можна привітати. Оце гляньте, мій мізинчик та де. Але ми його попали. Є надія, що ми попадемо щось і більше. По крайній мірі, першого побачили. Йдемо. Я нікого не хочу, друзі, відігнати від екрана. Борони Боже. Я хочу, щоб ви чим довше дивилися. Але скажу вам, щоб хтось не жив ілюзіями, що зараз дід Панас набере кошик грибів. То, що ми того маленького білого побачили, це вже приємно. Це як свого роду маячок, котрий, котрий дає розуміти, що грибниці існують і скоро будуть видавати нам гостинці. Але це може ще потребувати кілька днів, Ось поки грибниця, так би мовити, добряче розродиться. Те, що вже перший вискочив, це просто приємно. А я на щось виходжу з вами. На немаленьке, але не біленьке. Великий такий, ось моя рука. Ось. Але це знову ж таки не білий. Бачите. Оця червона ножка, це перший признак. Та то й по кольору зверху видно, що не біленький, але показати хотілося. Так, я прибув уже на другу гору. Так що, по-перше, я пройшовся трішки. Не скажу, що дуже помаленьку, ну і не дуже гонив. Але темп тримаю. Чому? Тому що я не знаю, чи було видно чи ні, як я руку простягав. Я вже в дощовику. Уже так по хвилині півтора мені згори нагадало. Будьмо уважні. Та, нагадали Василю, позирай на небо. Щоб не було так, як вчора. Дощ пішов сильніший. <laughs> А щоб... От, іще який великий. О, бач. Вчора дощ пішов сильніший, а мені, щоб дощовик витягнути з рюкзака і одягнути, треба було змокнути добряче. І я вирішив цього не робити, а вже йшов під парасолею, скільки-стільки виходило. Так, уже так з періодичністю через хвилини три-чотири ливкнуло, перестало, знов ливкнуло. Думаю, ні. Хай краще він буде на мені. Ось і ще грибочок. Їх називають білі в якомусь регіоні. У нас їх називають гірчаки, десь називають грузді, але як би їх не називали, я їх не беру і, звісно, що не зачіпаю. Хтось, якщо бере, то хай собі росте для нього. Так, це таке вже більш грибне місце, через що я тут трішки з камерою хотів, хотів пройтися, а раптом ми би разом з вами і знайшли. Але не, не вийшло, пробачте. Ікалка напала, хтось мене згадує. Дай Бог, щоб гриби. Було би добре. Так.
Ну такого вужика, друзі, я вам просто зобов'язаний показати. Бачу, що вужик зразу, тому що жовте у нього за вушками. І ось він тікає. Тікає, бідак. Не встигну я за ним, ні. Це для тих, хто боїться повзучих у лісі. Не треба їх боятися. Треба просто дивитися під ноги. Тому що вони тікають в другу сторону від вас. Єдиний варіант, що якщо ви під ноги не подивилися, а воно спало, і ви наступили, тоді може змія атакувати в цілях самозахисту. Не бійтеся оцих повзучих істот, вони самі не нападають. Це був вуж, так, але те ж саме зробила би змія. У дев'яносто дев'ять відсотків. Бо хто дивився моє відео раз, бачив, як я на неї палкою, така була досить велика і грубонька. Я її палкою хотів рухати. Вона спочатку відповзала, відповзала, а потім скрутилася в клубочок і підняла голову догори. І це я зрозумів, що може мене атакувати, і тоді я її лишив в спокої і пішов далі. Було таке. Це на котромусь відео у мене є, минулорічному. Ідемо. Поки на їстивне ніщо не попадаємо. Покажу ще й такого гриба. Ось. Це вроді би бліда поганка. Не буду точно запевняти. Але вже ми недалеко від березнячка, котрий обов'язково я зайду. Буває, що в буковому лісі ще гриб не появляється, а в березнячку вже може кинутись. Зайдемо обов'язково. А поки ходимо і виглядаємо. Щось би піймати на свої очі. Що не було мене видно, із радарів дід був зник, ішов мимо і принагідно заглянув у кущівник. Але й там пройшовся позаглядати, думав, може, баранячу голову якусь підніму. Біленькі там ховатися люблять. Нема й там нічого. Нічого. Ми йдемо А знаєте, шановні глядачі, що отих гірчаків білих, їх також буває сім'ями такими добрими, а вони отак от мені кілька штук попалися поштучно, навіть вони ще добре не розростаються. Кілька раз по одному то там, то там, то ось тепер тут. І доходимо до березини, куди ми зобов'язані заглянути. Заглянув ще до одного кущівничка по дорозі і тут уже побачив сироїжку. Але її я також не беру. Я люблю фіолетові, зелені. Ці розові я не полюбляю. Такий капризний дід, а? Ну що робити? Так, виключаюся, бо з телефоном йти неможливо. Ось тільки що я про них говорив, що поодиночні. Ми вже зайшли в березнячок. І ось тут цих грибів вже таких масивних. Один, тут другий. Уже видно більше. Ось. Бачите? Тут уже і третій, тут уже й четвертий, тут уже їх сімейка невелика. Вон і п'ятий є, і шостий, так, а тут і сьомий, і восьмий, так. Але ми хочемо наших грибів. Тож ідемо далі. Ну, а ось цей уже навіть насмілився мене здурити. Так, на вигляд він дуже схожий на білого гриба, але коли подивилися, а це не він. Але схоже. Вже хоч зверху схоже і здурило, то вже приємніше. <laughs> Після довгої відсутності гриба казав до мене один чоловік, а може його вже не буде, буде аж осінній. Ні, шановні, ні. Буде. Уже все рівно, маючи можливість порівняти, бачите, отакі вже грибочки з'являються. Ось вони. Маючи можливість порівняти ліс тиждень назад, ось, і ще парочка. Хай вони не їстивні, як на мене, але вже починає в лісі щось траплятися. Ось. Ця посуха, он, молоденький, скільки лізе з землі, гляньте. Ця посуха просто була, зробила свою справу.
От, а зараз вже ліс оживає знову. Будемо ми ще насолоджуватися і літнім грибом. Ну, а потім знову ж таки кінець вересня, початок жовтня, вже будемо ходити по бум-бум-бум. О, є. Це признак, що все-таки землю, землю, пробачте, змочило, вологий ліс отримав, наш гриб от-от також підніметься наверх, на наші очі. Я вже вийшов на стежину до букового лісу повернутися. І ось яку сімейку знайшов, гляньте. Тин-тин-тин-тин-тин-тин-тин. І от тягнеться. І сюди. І от сюди. І от, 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 от я провожу камерою. Як же їх багато. Схоже на літні підпеньки. <laughs> От. От. Так. І от тут їх ще пішло, пішла стежинка он. І сюди, і сюди, і аж сюди. Так. І аж там під кущем іще. Все, ми вже йдемо до Бучини. Не тікайте, тому що дуже рідко дід Панас повертається тою дорогою, якою заходив. Я йду до гори по одних грибних місцях, а повертаюся вже по інших. То, що гриба нема, це вже інше питання. Але я не буду повертатись, куди я йшов і бачу, що грибочка нема. Я буду йти іншим боком. А хто його знає? По тій самій території я вже повертаюсь хіба коли повний кошик і нема бажання що ще знайти. А зараз бажанням знайти я просто горю, шановні глядачі. Як і ви горите бажанням побачити, що ж той старий знайде. Я вже в Бучині, шановні глядачі, і трішки ще погуляю тут. Що ще хочу сказати? Окрім моїх походеньок по лісах, звичайно, що я веду ще якусь і статистику, спостереження і тому подібне. Наприклад, торік я натрапив на тринадцять штук баранячої голови. Ось. А цього року я не знайшов жодної. Так що ця посуха все-таки щось та й поміняла, щось та зробила своє. Одну я був знайшов, і то на тій території, на якій я був вперше. Та, коли я йшов по довгому маршруту для вивчання незнайомих лісів, в яких я не бував. І все.
Звісно, що слідкую і за іншими каналами. Якщо торік у Франківській області і в Чернівецькій появилися були гриби після довгого, довгої відсутності, у нас днів, по-моєму, через три, через чотири також почали кидатися грибочки. Це я собі запам'ятав. І от вчора я дивився, що вже у Франківській області молодий біленький поліз, на Буковині також уже, хай ще не дуже багато, а вже знаходили. І тому я роблю висновок, що можливо і в нас через деньків два-три, а може вже й завтра, також він піде, тому що хай цього одного маячка маленького, а все-таки я вже сьогодні побачив. Значить, щось та вилізло, вже геть пусто не є. Так не скажеш. Ну і неїстивні гриби вже почали вилізати. Це вже свідчить, що оживає в тому плані ліс. То що скажу я, любий друже? Хоча з грибом ще і не дуже, але вже радий дід Панас. Гриб трохи лізе вже і в нас. Та, отакий експромт <laughs> на ходу. Ось. А може щось ще і знайдемо. Але, по крайній мірі, вже знову ж таки не зовсім пусто в лісі, а урожай не за горами. А дай Бог ще й сьогодні. Я тільки за. І ви не проти. Ми все ближче до виходу, і я ще натрапив на таку сімейку. А ну, хто скаже мені, що це за такі грибочки? Чи це гливи, чи що це, навіть і не знаю. По кольору на гливи схожі. Ну, я знаю, що вони пізніше вроді ростуть. Ну нічого, побачив, поділився і те добре. А ми посуваємось на вихід. Так, я вже без дощовика, погода нормалізувалася.
Що мене тішить, має ліс що пити. І з дня на день він нам почне родити. Появляться уже наші гриби, а завтра, друзі, піду між дуби. Там і зустрінемося. сім п'ятнадцять вечора, шановні глядачі. Ой, сонце якраз на камеру на заході. Іду додому. Три півгодинки погуляли, досить. Що на завершення скажу глядачу? Я без грибів, але я не заплачу. Нема біди, як кажуть у народі. Біда, панове, там, у нас на сході. Гриби ще будуть, буде їх сповна. Біда, коли в країні йде війна. За тих, хто на війні, молімось Богу, бо ж наближають нашу перемогу. Тричі слава нашим героям, захисникам, слава Україні і всьому українському народу. Будьте здорові, до нових зустрічей!